Насамперед я підтримав Віктора Федоровича що це, е, і вважаю, що це було дуже-дуже правильно. Е, хочу сказати, що, знаєте, як співається в моїй пісні, ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою. О, слова набули нових значень, ми ж не змінилися з тобою. Ем, на все, як кажуть, воля Божа, і да, восторжествовала правда, є такий російський вираз. От, і тому, звичайно, ми послухали е, коротку, правда, але досить змістовну річ е, нашого лідера Віктора Федоровича Януковича. І сміло, свято можу сказати, що е, фінальна пісня, по крайній мірі, яку я співав, підтримуючи, власне, Віктора Федоровича, звучала так: «Мечта сбывается и не сбывается, любовь приходит к нам порой не та, но все хорошее не забывается, а все хорошее и есть мечта».
А ви можете те саме а, продемонструвати не речитативом, а піснею? Все-таки ви е, артист набагато більше, ніж я, тому, будь ласка, заспівайте так.
Заспівати? Мечта сбывается и не сбывается, любовь приходит к нам порой не та, но все хорошее не забывается, а все хорошее и есть мечта.
А скажіть, будь ласка, пане Вікторе, це все-таки не ваша пісня, а Антонова. Чи є у вас щось своє? Ви гарний автор і гарний виконавець. Щось своє присвячене Віктору Януковичу?
Я зрозумів, але безпосередньо пісню, пісні про е, Віктора Федоровича в мене немає, але співаючи е, все-таки в своїй коротенькій програмі ряд пісень, е, я притримувався пісні е, «Ні обіцянок, ні пробачень». Вона дуже гарно підходить е, до, власне, до того, коли багато-багато людей на Майдані, і коли виконавець той чи інший, в даному випадку я співаю, і, і всі разом зі мною: ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою, слова набули нових значень, ми ж не змінилися з тобою. Люди, слава Україні!
А скажіть, будь ласка, тепер як громадянин, чого ви очікуєте від найближчих днів? Відомо, що результати дуже щільні між двома кандидатами, і в країні можуть статися якісь непередбачувані речі.
Ну, перед тим, як закінчити вашу думку, я хотів би сказати, я згадав собі те, що у цьому році, в вересні місяці, стік той час, коли я десять років був заслуженим артистом України, і, власне, приблизно в вересні місяці я мав отримати звання народного, всі документи були підготовлені, але з нагородного відділу мені сказали, власне, такі слова, дослівно майже можу сказати: ви їздили підтримувати Януковича, отже, як прийде Янукович до влади, хай і дає вам звання народного. Ну, а що стосується е, цього накалу, який був, який є, то, звичайно, я думаю, що вже, напевно, що все-таки іншої дороги немає, і Віктор Федорович Янукович наш президент.